Всім вітання, мої любі! І дане відео я починаю зі смаження оладків по новому рецепту. У нагрітому до комфортної температури кефірі я погасила соду, а далі все по стандартному рецепту. І знаєте, це дійсно працює. Оладки пухкі, не опадають і не твердіють так швидко, як зазвичай. Ну і тут ви можете вже спостерігати готовий варіант. Я їх на перший раз багато не робила, тому що це був пробний варіант. Ті, що більші, я зробила зі згущеним молоком усередині відварні, а ті, що менші, вони пусті. Це я вам показую в розрізі ті, що зі згущеним молоком, і ті, що пусті, вони також пухкенькі. Довго вони в мене не простояли, їх дуже швидко з'їли, тому не можу сказати, як надовго вистачає цієї пухнастості і м'якості, але вони вийшли неймовірно смачними і не поглинули в себе багато олії, як зазвичай. Тому цей рецепт однозначно піде до мене у скарбничку. Дівчата, у нас сьогодні вівторок, у мене вихідний день, чоловік поїхав на закупки, у дітей канікули. Чоловік вже поснідав зранку, уїхав, дітям я посмажила сьогодні на сніданок млинці. Звичайні млинці, помазала маслом, посипала цукром зверху, скрутила їх у трубочку. Вже вони поснідали, вже я пару штук з'їла, і це лишилося тако на цілий день їм тягати смаколика. А тут буду варити гороховий суп, тому поставила горох таке, щоб він трішки промився, набух, боже, не фокусується геть. О, промився, набух, і щоб можна було зварити горохового супу. І буду ще сьогодні ліпити пельмені. Тому зараз, поки тут все в мене підготовлюється, я йду прибирати в шкафах і хочу помити підлогу сьогодні, попилососити, повитирати пиль. Коротше, в мене сьогодні наполеоновські плани, <laughs> тому буду приступати. Всім вдалого дня, всім тихого дня і далі побачимо ще. Дівчата, ось так приблизно виглядає заначка в дивані у багатих людей. Воєнторг на дому. <laughs> Тут є усе. І не доведи Господь щось тронути і перекласти. Не можна. Все має бути складено так, як складено. Ось так. Знімаю, що ти там робиш.
Убираю.
Як виходить?
Да. Нічого не мене виходить.
А на що тобі днем світильник включений?
Я не знаю, де пульт.
Це нам надо?
Навірно. Вон як кактус виріс за зиму. Здоровительний. Воно. Йолки-моталки.
Посади. Він більше, ніж моя рука оце.
Ближче, ближче так рукою тик в нього.
Ні.
Ні?
Ні, не хочу.
Чого? Не хочеш зря.
А цей?
Дівчата, всім привіт ближче. Вирішила вже так трошки вийти, тому що постійно ви чуєте лише закадровий голос. Сьогодні у нас вівторок. Сонечко, тепленько на дворі, вийшла трішки вигрітися, в погреб злазила, моркву дістала. Зараз буду готувати їсти, поприбирала. У нас сьогодні з малою було, з донькою генеральне прибирання типу. Ми зимові речі поховали, теплі речі весняні речі подіставали, взуття там таке. Переривали, підлогу помили, пилюку повитирали, попилососили, все, справились хазяйки, повиносили те, що було зайве в підвал, в погреб, там банки назбиралися, трішки буньок від води таке. А це вийшла, хочу подивитися, що в мене в клумбі робиться, тому що у нас там на базарі дуже багато квіток, кущів і тому подібного, то хочу подивитися, куди його можна що купити і втулити, поки весна, поки воно все прийметься, щоб уже літом цвіло. І потрібно мені купити ще садові граблі, тому що мої, як виявилося, зламалися. Мабуть, вони зимою якось чи проржавіли, чи що, я не можу зрозуміти, але їм гайки. Тому потрібно купити нові, щоб повигрібати всі клумби, наче далі вже передають без дощів. Сонечко, плюс 20, плюс 21, майже літо, пора діставати купальники, тому скіф. Пора активно займатися садово-огородніми справами. Ось так от. Підійшла я до своєї клумби, тут у мене гвоздичка така красивенька, непогано так розріслася на цей рік. Тут такі фіолетовенькі квіточки, вони тут були і коли ми приїхали. Я трошки їх викорінювала, але трішки лишила. Там у мене півники, півники, які квітнуть, оті, таким голубим, здається, кольором, ці, які не квітнуть. Це якась квітка, я вже не пам'ятаю, що це воно таке. Згадаю потім, коли розквітне, тут уже починає потрошку продзьобуватися у мене піон, але це все треба поприбирати, його повигрібати гарно. І тут у мене, ой, здається, це чи хризантема, чи що це таке, чи це ромашка. І там далі також у мене півники-півники, бур'яни, срачі і півники. Ось так от і оце все треба привести в божий вигляд, вигребсти його. І ось тут місце можна щось кинути, посадити. І ось тут у мене місце можна щось посадити. А тут, бачите, вже маленький, малесенький, фіолетовенький квіточок починає прокидатися. Ось так от. Фронт роботи прийняла з <laughs> приводу клумб.
Наварила сьогодні нам на обід ось такого горохового, <laughs> хотіла сказати гречаного горохового супа з фрикадельками із індичого фарша. Зараз він трошки настоїться, і я буду гукати вже дітей обідати. Тут в мене їде чоловік, і я йому поставила варити воду, тому що суп, як завжди, він не хоче, для пельменів, які я вже зараз ліплю. А тут у мене активний процес ліпки пельменів, це обрізне тісто, я його в кінці використовую, це готові пельмені. Форма моя тут ще не використане тісто. І фарш. Фарш у мене також індичий. Більше всього я не люблю в пельменях, це оце цей срач весь в борошні. На полу срач все в борошні. І я сама вся в борошні. Але вони люблять пельмені, тому доводиться терпіти ці невдобства. Це вже у нас середа. Я зробила на вечерю салат. Тут пекінська капуста, редька, огірок, зелена цибуля. Посолила олійкою і соєвим соусом заправила, і смакота. І до салату я відварила картоплі, заправила її вершковим маслом, додала кропу. І в мене було, я перебрала морозилку, знайшла 3 крильця і одну сардельку, таку сосиску, ковбаску, як воно правильно називається. Зробила швиденько на сковорідці, і вийшла така у нас смачна вечеря. Всім приємного апетиту!
Ты, доченька, была, выпускной праздновала. Тебя не было 3 дня, сейчас хватишь ты ремня. Все в порядке, мам, не злись, что вы делали, колись. Вспоминали мы о том, где находится мой дом. Где ты, доченька?
Ковтай чай. Ковтай.
Ковтнул.
Молодец.
Мама. Я не хочу забаниться в Roblox ни за что.
Ужас.
Знаешь чего? Я ж ничего не делаю. Я просто слежу за разработками игр.
Молодец.
Просто слежу, когда они будут в допуске.
Угу.
Мне кажется, что сейчас Метель занимается третьей главой.
Угу.
Мьюджен. Это самое. Третья.
Де твій зуб?
Вырвалась. <laughs> А, снимай. Снимаешь. Снимаешь.